двадцять третє листопада, двадцять четвертий рік. Друзі, це перший такий вже дійсно сніжок пішов. Да, Жикльон? Десь нуль мінус один градус. Зараз ми знаходимося в горах. Супер. Вітаю, друзі! Сьогодні вирішили разом з вами пройтись по таким красотам. А, супер, да? Перший сніг такий. А. Ну що, банда, пішли? Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Іріша і наші собакини. О, зараз слизько тут буде.
Угу.
Собаки вже побігли. Тримайся обережно. Опа. Воно по камінчикам там.
Камінчики зараз самі смачні.
Дуже хотілося нам, друзі, приїхати саме от в такі місця і подивитися на цю красу. Сніг, бачите, невеликий. Тобто, може, якщо залишились якісь грибочки, може і знайдемо щось. Да?
Ну.
Ні, якщо будуть, буде видно. Це в цих місцях перший сніг. Ух, як цікаво, да? Шум річки.
Що, підемо подивимося лисичку?
<laughs> Ну, пішли. Обережно тут, тримайся за мене. Може, треба було ці лижі брати.
Ага.
<laughs>
Чи санки.
Чи санки, да. Тут, в цьому місці, декілька річок сходяться в одну. Зимова казка, да?
Угу.
Сніг падає, так що к вечору тут, впевнений, підсипе. А де Жека? А, бачу.
Собакени, допомагайте шукати. Хоч якісь грибочки.
Це треба їхати в інше місце.
Поки що. Да, поки що, друзі, нічого. Но все рівно полазимо по лісу, подихаємо свіжим повітрям і впевнений, якісь грибочки знайдемо. Відійшли ми від річки, нічого там не знайшли. Тиша така. Тільки собаки бігають. Чутно їх. Краса. А це що? Грибочок якийсь, ну. Та, друзі, дивись, не знаю, що це, бо змерзло все. <laughs> Але якийсь грибочок.
Я думала, ти білий знайшов.
Та. А що, може бути і таке. Ми ж не так давно знайшли білого. Одного гарного такого. Так що все може бути. Повторюсь, сніг невеликий, так що якщо щось залишилось, то ми побачимо. А, ще якийсь грибочок. Ух ти, змерзло геть. Ану. Ну, я не зрозуміло, що це? Де ви є? О, як завжди. Що літом, що взимку. тридцять секунд і нема. Ух ти. Ну, таких багато попадається, вони практично кожні два метри. Самим цікаво. Щось побачимо чи ні. Якщо побачимо, то які грибочки.
Впевнений, щось від осені залишилось. Ого, що там в тебе? Напевно, такий самий, як у мене, такий більший по розміру. Зараз подивлюсь.
Але ж грибом пахне дуже.
Серйозно?
Угу. Ну, на, понюхай.
А це може бути сироїжка? Може і ні. А, дійсно запах є.
Угу.
Такий грибний. Отако. Тут щось ховається. А такий самий грибочок, як я тільки що нюхав. Тільки менше по розміру. Річки практично вже не чутно. А це що, не трубчата лисичка, а? Ух ти! Вмерзла прям. Та, друзі, трубчата лисичка. Бачите? Воно ще одна стоїть. Ну, до речі, е, от саме в такому вигляді змершу. Дивись, скільки її тут. Можна. Та трубчата лисичка.
А.
А в тебе що?
Я не знаю.
Ага. Ну, такі самі грибочки ми знаходили. Дивись, да, вона. Ха.
Угу. Тільки замерзла, так?
Ну, не будемо зривати її, да. Вона ще й не виросла, не встигла, бачиш. Ну так.
Угу.
Я ж кажу, друзі, ще можна зустріти грибочки. Напевно, десь за декілька тижнів вже і цих не буде.
Будемо полювати за гігрофорами, ламуліною.
Та, да. Ну сьогодні чому не поїхали по гігрофори, ми, ви ж знаєте, ми знаємо вже місця, де вони точно є. Ну, дуже хотілося подивитися на перший сніг, гори, да, зимовий ліс.
Зимовий ліс. Зимові Карпати.
Ну тако, хоча двадцять третє листопада сьогодні. Ще якби осінь, але вже й не скажу, що це осінь. Справжня зима. О, гарний. Ще якийсь грибочок. Ага. Такі ми сьогодні вже бачили. Воно ще один стоїть. Що там в тебе за знахідка? Ага. Ну, багато таких зустрічаємо.
А он, да, он ще такі присипані снігом.
Ага. Ховаються. Чіпати не будемо. Воно. Далі декілька.
Щось схоже на опеньки. Ану. Та, друзі, опеньки, Іріша.
Да?
Да, теж змерши. Ха-ха. Лисички є, опеньки є.
Гриба.
Що ще знайдемо? Дощовик змерзлий. А в тебе що?
Дощовик.
А, я теж тільки що дощовичка знайшов. Ну от, ще поруч. Теж, напевно, дощовик. Да. Другий, третій, четвертий. От, друзі, сто відсотків. Десь залишився один чи декілька білих. Впевнений, будуть змерші. Але це треба пройти дуже велику відстань, щоб щось знайти. Попереду хащі такі. Що там далі, можна пройти?
Ну, я прийшла.
Каже, пройшла. Ще якийсь грибочок. Що це? Незрозуміло. Може і сироїжка якась воно. Ще один, ще один. Ірішка там щось знайшла, зараз подивимось. Більбоні вже замерзли. Лапи в нього, да?
Так.
Ну, то перший сніг, знаєте як.
Ну, бач?
Ану, зараз подивлюсь. Ну, дуже схоже. Та, Іріш, фламуліна?
Так?
Та.
Ну, бачиш.
Фламуліна, друзі, ото так. Ну, змерзла.
А он ціла купка дощовиків, бач.
Ага, бачу.
Он
Поруч дощовички.
і ось ще біля форму.
Ага, та такі самі, да. Ще й фламуліна нам сьогодні зустрілась. Гарний день. Собаки бігають. А ми змерши грибочки дивимось. Поруч на пеньочку, бачите, теж фламуліна, ну дуже-дуже мала. Що ту, що ту брати не будемо. Якщо б була б така велика сімейка, да?
Угу.
А так, п'ятнадцять фламулінок, з ними нічого не зробиш, вони жаряться і все. Нічого від них не залишиться.
Але все рівно приємно, да? Грибочки попадаються. Ну, головне то не це, а то, що ми сьогодні вирвались от таку красу, зимову казку. Трутовичок окаймлений, теж змерший. Багато от таких от місць, що це кабан чи косуля рилися. Та грибочки усі змерші. Ану. Друзі, <laughs> дивіться. Знаєте, що це? Це рижик. Отако. Ще й рижика знайшли. Ну, воно там ще один такий самий змерший. Вішки покажу. Ото здивована буде. А може тут вони не рились, а знаєте, як звіріна тропка. Не видно, щоб вони щось копали. Хоча ні, отут є викопано. Так, ото так. А от неподалечку ще купка опеньок. Ну, старий вже. Зрозуміло, але опеньки. Ріж, де ви є? Фу, вже не чують. Ну, десь там попереду. Бо я тут задивився на ці грибочки і трошки відстав від них. А це що? Ану. Друзі, маховичок. Отако. Чесно кажучи, я й не думав, що ми сьогодні тут щось побачимо. Ну, знав, що буде все, якщо і знайдемо щось, то буде змерше. Але, ви бачите, скільки видів грибів. Осінню ми багато їх збирали. І опеньків, і рижиків, і маховичків.
Трубчатої лисички. Такий настрій, друзі. Перший сніг. Гори, свіже повітря. Але треба нам повертати до машини. А?
Змерзають, собаки підмерзають.
Та, собаки підмерзають. Та ми непогано пройшлись. Я ж вам не все фільмую. Набігались вони достатньо. Та й ми провідали гори, да?
Угу.
Ось, супер просто. Так. Десь ми тут заходили, да? Бо тут ось праворуч там багато кущів і там по пояс вони. Там в снігу можна тонути. Десь тут ми виходили. Так, обережно, щоб гіляка не ляпнула тобі.
Проходь, а потім я
Зараз, зараз. О! Ух! Дивіться, яка краса, а? Що, собакени, набігали сьогодні, а? Супер, да?
Угу.
Та взагалі. Ну? А!
<laughs> Ну, з першим снігом тебе.
З першим снігом, да.
<laughs>
Супер, отако. Вийшли ми на гірську дорогу, нам десь метрів двісті до машини. Гарна прогулянка сьогодні, ну просто супер. Повторюсь, настрій отаку. Перший сніг. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Ну, напевно, все ж таки наступного разу і поїдемо за гігрофорами. Не пропустіть відео. Ну, до зустрічі. Пока. Все, ми вже їдемо додому. Зупинилися показати вам от таку красу. Файні місця. Краєвиди, ну то просто.